Так, закінчили встановлення міжкімнатних дверей. Білий колір, компланарна лиштва. Оце стоїть три двері. Так, ну хто мені скаже, які з них відкриваються всередину? Дивіться. Вони стоять всі по стіні, по коридору. Відкриваємо. Опа, вона всередину відкривається. Оце і є двері інсайд. Полотно з четвертю. Так вона виглядає зсередини кімнати. Ось так. А лицюються вони по стіні. Бо дехто часто запитують, що ж то за такі двері з лиштвою, де ще інсайд, що вони виглядають всі як зовнішні, а відкриваються всередину. Це санузлова вона. Магнітні замочки, приховані петлі. Все чудово, все гарно. Ручки нікель. Тут ще один санузел. Сюди будемо робити ще оздоблення проєму біля вхідної двері. Потім будемо ставити плінтуса. І бачите, як воно гарно виглядає. Двері йдуть по коридору. По коридору. От відкривається всередину, відкрили собі. Тут поставиться потім обмежувач, магнітний замочок. Так воно закривається. Чик. Все. І вже з кімнати видно коробку. Тут навіть не коробка, це фальш-коробка. Така спеціальна коробка ставиться. От. Раз. І все гарненько виглядає.